Привіт! Сьогодні в нас така маленька кімнатка в будинку. Стіни підготовлені під покраску. Тут буде Velvet матовий. Всі інструменти, що нам потрібні, це перший шар буде ґрунтовочка, маленький валік, кісточка і валік. Тут ворс іде вісімка, тут ворс іде дванадцять. Перший шар ґрунтується просто ґрунтовочкою. Ми використовуємо feidal, ґрунтовку глибокого проникнення. Всі, всі типу вікна, двері, все ми пообклеювали. Зараз будемо ґрунтувати і після того будемо фарбувати.
I was made to shine. Every shade, every stroke, perfectly designed.
В цій кімнаті ми вже стіни погрунтували, вони висохли. Зараз приступаємо до покраски. У нас іде латекс преміум, це дуже класний підклад саме під цей декор. Валік іде такий самий, вісімка, ворс Анза. На прокраску кутів іде кісточка і валік. Валік ворс так само дванадцятка, щоб трошечки більшим шаром клав. В цьому випадку в нас колір дуже світлий. Він майже не відрізняється від шпаклівки, але потрібно прокрасити все і причому два рази.
I'm a canvas, I'm alive, I'm in full control.
Після висихання фарба сохне дванадцять годин для того, щоб в подальшому нанести на неї декоративну фарбу. Вчора був пофарбований перший шар. Сьогодні ми прийшли, будемо красити другий раз. Витримали терміни висихання фарби. Під декоративку фарбуємо два рази, для того, щоб можна було зручно наносити декор. Він не пересихає, він гарно формується і зменшує витрати самої декоративної фарби. Колір дуже-дуже світлий, але Velvet матовий в базі йде світлий, майже білий, від такого молочного кольору. Тут буде чуть-чуть відтінок. Пройшло двадцять чотири години, фарба висохла. Тут два шари фарби Latex Premium. Вона підтонована під колір декоративки. У нас тут буде декор Velvet матовий, Ottocento, в кольорі такому дуже-дуже світлому. Це по дизайнерських кольорах підбирали. Стиль нанесення. Тут буде стандартна вісімка, але наноситись буде в один шар. Сам принцип нанесення.
Наносимо декоративку тонким шаром, розкатуючи її в різні сторони. Можна наносити пластиковим, можна металевим. В даному випадку замовник захотів, щоб був малюнок такий, як ми йому зробили по зразку. Коли ми чуть-чуть нанесли, далі умовною вісімкою формуємо малюнок. Після того, як воно чуть-чуть схватиться, ми її ще раз розгладимо. Сам час на висихання ось тут буде залежати від підготовки поверхні. Якщо фарбувати в один шар, вона буде схвачуватись швидше і буде пересихати сама декоративка. Тому ми фарбуємо два рази, щоб довше працювати з самим декором, і витрати матеріалу зменшуються.
Green like the envy I hide. Growing wild, but it withers inside.
Це були останні штрихи на цій стіні, вона зараз підсихає. Цю стіну ми не можемо робити, тому що там кут ще свіжий, буде такий трошечки нерівний, негарний стик. Робимо протилежно. Починаємо знизу до верху, ніяких там з середини, з, з іншого, з іншого десь місця. Просто беремо те саме відро, шпатель пластиковий, чуть-чуть наносимо на відкос, розглажувати на товщину зерна. Принцип весь той самий. Формуємо умовно таку вісімку. В самому кінці, якщо ми хочемо добитися гладкого результату на поверхні, ми беремо шпатель з нержавіючої сталі, спеціальний такий йде. Він робить малюнок такий плотний, практично як фарба. Ці шпателя вони йдуть для декоративок, і коли ми будемо ним по стіні, стіна не чорніє. Якщо ми беремо якийсь дешевий замінник, може з'явитися такий металевий ефект.
Leave a stain. Every hue, every shade, fading fast, but they never change. Red Like the fire, blue like the rain, falling together, lost in the gray. Red was the door where I first learned to dream, with a swing on the porch and a midsummer breeze.
Зараз покажу, як дивиться ця кімната в день.
Blue was the sky
Все, от у нас вже день, лампа не потрібна. Можете оцінити результат в цій кімнаті.
before the world yawned.
Декоративка нанесена в легесенькому кольорі. Дрібна вісімка.
Every wall tells a
Ця кімната теж нанесена, можете пройти подивитися.
These are the colors.
Тут зроблено все. Віконні відкоси, дверні відкоси. Можна, якби можна було підлогу робити, ми б ще й підлогу зробили. Класний такий світленький колір, стеля натягнеться, взагалі підкреслить і все. Двері теж будуть зроблені, тільки з ними трошечки треба буде повозитися, але воно все класно. Що тут сказати? Об'єкт гарний, вельвет матовий, все класно, світлий колір. Двері прихованого монтажу, п'ять штук, і на них треба всіх нанести з двох сторін вельвет матовий. Обклейка їхня десь півгодини займає кожних дверей, можливо, навіть до години часу, якщо навичків не мати. Наніс, ну підсихає, заглажуєш. Наніс, підсихає, заглажуєш. І так всі двері по черзі. Певно, що на цілий день піде на ці, на ці всі двері. Тому оцінюйте якість виконаної роботи. Тут дрібна вісімка, світлий колір. На вигляд воно класно. Ось тако чуть-чуть двері прикрити. Ніби суцільна стіна, якби не чорна рамка. Як вам такий результат?
Carry the colors of home. Now I see home in a lover's eyes, in the warmth of a flame, in a clear morning sky. It's not just a place, it's a palette I keep in every dream, in every sleep. These are the colors of home, where the heart always knows.